У неділеньку святую, у досвітню годину, у славному преславному місті Чигирині задзвонили в усі дзвони, з гармати стріляли, превелебною громаду докупи скликали. З святими корогвами та з пречистими образами народ з попами з усіх церков на гору йде, мов божа пчола гуде. З монастиря святого у золоті аж сяє, сам архімандрит виходжає, акафіст читає, поклони покладає. Поважно та тихо у ранню пору на високу гору сходилися полковники, і військо, як море, з знаменами, з бунчуками, з лугу виступало та на трубах вигравало і на горі разом ставало. Замовкли гармати, оніміли дзвони, і громада покладає земні поклони. Молебствує архімандрит, сам на горі править, святого Бога просить, хвалить, щоб дав їм мудрості дознати гетьмана доброго обрати. І одногласне, одностайне громада вибрала гетьмана, преславного Лободу Івана, лицаря старого, брата військового. У труби затрубили, у дзвони задзвонили, вдарили з гармати знаменами, бунчуками гетьмана укрили. Гетьман старий ридає, до Бога руки знімає, три поклони покладає великій громаді і, мов дзвоном дзвонить, говорить. Спасибі вам, панове молодці, преславні запорожці, за честь, за славу, за повагу, що ви мене учинили. Але б краще ви зробили, якби замість старого та обрали молодого, завзятого молодця, преславного запорожця Павла Кравченка Наливайка. Я стар чоловік, не здужую встати, буду йому пораду давати, по-батьківськи научати, як на ляха стати.
Тепер прилютая година на нашій славній Україні. Не мені вас, братця, на ляха водити. Не мені тепер старому булаву носити. Нехай носить Наливайко козакам на славу, щоб лякались вражі ляхи у своїй Варшаві. Громада чмелем загула, у дзвони задзвонили, гармата заревла і бунчуками вкрили преславного запорожця Павла Кравченка Наливайка.